Уявіть собі, один вітамін може впливати на роботу понад 2000 генів в організмі. І дефіцит цього вітаміну має 87% людей – це вітамін Д. Сьогодні я розповім, чому він настільки важливий. Вітамін Д – це не просто вітамін, а справжній гормон. Він впливає буквально на все: на імунітет, настрій, вагу, якість сну, стан кісток і навіть на здатність худнути. Як зрозуміти, що у вас дефіцит? Ось основні симптоми: постійна втома, часті застуди, проблеми зі сном, пригнічений настрій, випадіння волосся і уповільнений метаболізм. Знайомо? Як перший крок треба здати аналіз на 25 OHD. Це єдиний надійний спосіб визначити рівень вітаміну Д у крові. Норма від 50 до 80 нанограм на мілілітр, але в більшості людей ледь 20. Що робити? Ось мої рекомендації. Починай прийом тільки після аналізу. Обов'язково поєднуй вітамін Д із вітаміном К2 і магнієм. Приймай разом із їжею, що містить жири, так як він краще засвоюється. Влітку гуляйте на сонці щодня по 20 хвилин, але до 11 або після 16 годин. Обирайте вітамін Д у формі масляних капсул. Він засвоюється на 40% краще. І мій особистий лайфхак – додайте до раціону жирну їжу хоча б два рази на тиждень, яйця і за можливості червону ікру. Це найкращі природні джерела вітаміну Д.